Усім привіт, друзі! Думав не знімати вам відос, але думаю і зніму. Таке у нас вийшло. Потихеньку все заростає, йде весна, літо, і треба косити мотокосою. І такий у нас є моторчик, мотокоса. Така у нас вийшла маленька проблема. Пробило прокладку між циліндром. Де той у нас циліндр? Показати вам. Такий циліндр. Я вже його трошки відчистив. І між блоком. Пробило тут, на цім з'єднанню. Чекайте, ще десь пробило, ще десь. Ні, тут вроді би добре. Вроді би тут пробило. Але це не важливо. Таке поробило, пробило і щось не косило воно. А чому не косило, хто розуміє, це двохтактний мотор. Трішки йому дати воздуху, звідки не потрібно, і він працювати не буде. Таке, друзі, розібрали. Розбор вам не показував. Ви всі знаєте, як його розбирати. Таке. Знаєте, китайське гімно, чесно скажу вам. Люблю я. От я люблю оригінальні вещи. Можна сказати, що оригінальний інструмент. Бачите, стоїть в мене шурики DeWalt. Кажу DeWalt Milwaukee. І маю DeWalt. Маю американську, кажу американську, германську, німецьку болгарку на акумуляторі Parkside. Маю так само і електролобзик Parkside. Коротше, люблю оригінальні речі, але маю китайську мотокосу. І так, народ, я вже з нею награвся, що капець. Що капець. Хто награвся, пишіть коменти. Діліться коментами, перечитуємо. Якщо у вас було таке щастя, пишіть або ставте плюсик. Хто не підписався, підписуйтесь, лайкайте та коментуйте. Далі купили ми набор прокладочок. 40 гривень. Це не реклама, зразу кажу, просто набор прокладочок. Два сальничка, але вони нам не потрібні. Вроді би прокладку не пробило між шатуном, а просто прокладку пробило між циліндром та блоком циліндру. Ми вже це все вишкребали і зараз будемо збирати. Вже покажу вам повну зборку.
Такий у нас циліндр. Вроді би не запорений. Там трішки є нагар, зараз ми почистимо. А нагар є від того, що вона не пилила, просто чихала, харкала, кашляла таке. Воздух тягнула, на великих оборотах пилила, а на маленьких не пилила. Ну нічого, ми зараз все устранимо. Купили ми прокладки. Купили 4 гровера. Гровера стояли у нас, не стояли гровера, кстати. Стояли з Китаю не гровера, а стояли шайби. Не знаю, що за китаєць поставив, де зажимається циліндр. Шайби. Дуже розумна людина. Китаєць. А мають бути гровера, друзі. Тоді у вас не буде нічого не відпускатися і все буде нормально працювати. Таке діло є, якщо пробиває головку, прокладку між головкою і блочком у двохтактному, ну взагалі, я думаю, що двохтактному і взагалі у таких, як сказати, забув, інструментах двигунів внутрішнього згоряння, то там мають бути на китайцях і взагалі мають бути гровера. Не шайби, а гровера. Тому китаєць, якщо ти мене дивишся, кладіть тут гровера, а не шайби. Шайби кладуться при зажимі кожухів, ще там щось, а тут кладуться гровера, щоб вони не відкручувалися, щоб болти не відкручувалися. Такої. Так, скупили ми ще стартер, теж китайський. Наш полетів, попрацював він рік, навіть і менше, ніж рік, але нічого. Лише викинути, не дивитися. Купили ми стартер. Зараз ми все будемо це збирати. А коли мені це все надоїсть, я викину його і куплю собі щось оригінальне. Думаю купити. Дивився на Штіль, на Husqvarna і дивився ще на DeWalt на акумуляторі. Оригінальне, але вона дуже дорога. Не знаю, чи потрібно викидати такі гроші. Але поки що маємо час, маємо нерви та граємося з китайським. Друзі, підписуйтесь, лайкайте та коментуйте. Діліться коментами, ще раз повторяю. Та й усе. Коротше, поїхали ми збирати. Коли зберу, вам покажу. Так, друзі. Поставили ми прокладку. Змастили ми її трошки солідолом. На герметик я не хотів класти. Я думаю, що солідол, щоб вона трошки була мокренька.
А суха прокладка на циліндр, ой, кажу, на циліндр, на блочок цей не кладеться. Треба її змащувати. Або на герметик, або змастити солідолом. В нашому случаї, випадку, ми змастили солідолом. Пишіть в коментах, хто це робить чи ні. Бомбіт. Чи правильно, чи ні. Ми будемо читати коменти. Так люблю читати коменти. Пишіть, діліться коментами, як ви робите, правильно чи неправильно. Далі, друзі, ми поставили циліндр, поставили прокладочку. Бачите, прокладка трішки вилазить. Так має бути. І саме головне, болти на циліндр кладіть гровера. Якщо немає гроверів, або китайці забули поставити гровера і кладуть шайби, купляйте ці малесенькі гровера і закручуйте. Якщо не будете купляти, то будете постійно гратися. Закрутите, попрацюєте може місяць, може менше, хто скільки, як використовує мотокосу, і знов будете гратися. Робити, розбирати, розбирати, ще раз розбирати. Вони відкручуються і пробивають прокладку. Отакі питання. Що, ми складаємо далі? Ну що, друзі, поставили ми болти. Зараз вам покажу з нашими гроверами. Отак воно виглядає. Далі будемо зажимати. Зажимати, ви, я думаю, що ви всі знаєте. Якщо не знаєте, то я вам покажу. Зажимаєте до упора, але не натискаєте. А щоб лише вже не крутився болт на дотик. Піджимаєте 4 болта. А потім починаєте. Цей зажимаєте, цей зажимаєте, цей зажимаєте, цей зажимаєте. Потім через пару хвилин трішки перетискаєте, але не щоб поуривати, а по дотику в руках. Напомним, це китайське. Китайський сплав, китайське. Коротше, китайська якість, щоб ви не поуривали не болти і не... Ну, щоб ви не поуривали болти. Так. Так, друзі, все ми затягнули, перетягнули наші болти. Далі ми будемо складати в послідовності. Таке. Я не буду вам це все знімати, як я складаю, таке, знаєте, щоб не загружати вас час.
Буду складати в послідовності. Далі я вже покажу, як я її складу, заведу і все вам розкажу. Такое діло. Я її не мию, не чистю, воно мені не нужно, не потрібно. Хто хоче, нехай собі випрацьовує її, нехай миє, нехай чистить. Хочете, пишіть мені це в коментах, хоч ні, хочете ні, мені все рівно. У мене інструмент має робити, я на нього так дуже не дивлюсь. До цього інструмента я не дивлюся, бо він мене вже задовбав. Я вже скільки його раз розбирав і робив. Таке. Ладно, не забувайте писати коменти, пальчик вверх. Коротше, поїхали збирати. Так, друзі, покажу вам ще одне таке маленьке відео. Тут, де соєдиняється циліндр з таким переходничком, має бути прокладка. Має бути прокладка не така, яка звичайно йде між карбюратором і цим переходником, а має бути прокладочка отака. Хорошо? Отаке має бути щастя. Далі, друзі, ми поставили переходник, який між циліндром і нашим карбюратором. Затиснули його і далі будемо складати, класти карбюратор. Такий у нас теж китайський карбюратор. Прокладочку, звичайно, і збирати це все до кучі. Так, друзі, ми поставили вже карбюратор. А так все прокладочки. Трошки грязненький, але я його не буду мити, буде мене так робити. Далі відос зніму. Ну що, друзі, поставили ми штангу, зажали. І далі будемо збирати бачок, глушитель, стартер і кожух на обдув мотора. Таке відос. Покажу вам, коли буде зібрана і коли буде працювати і робити. Дякуємо за перегляди. Коментуйте. Коменти в межі розумного, лайкайте. Таке діло. Ну що, друзі, зібрали ми мотокосу нашу. Все поставили. Лише одне забули купити колпачок Були в магазині, купили стартер і прокладки, забули купити колпачок. Нічого, ми купимо поки що так, але так не можна. І дивіться, як заводити, бо може вдарити током. Не тримайтеся тут, коли заводите. Таке. Зібрали. Таке треба, ще раз повторюсь, купити колпачок і купити резинові, такі силіконові, як його, такі хамутики, не хамутики, такі, що натягують, ви не зрозуміли. Але обійшлися поки що ізолентою, а пізніше купимо. Таке, зараз будемо заводити і дивитися, що воно нам це покаже. Друзі, якщо ви маєте гроші, не купляйте це. Якщо не маєте, то купляйте і шмаліться з китайським барахлом. Може є краще, може є хуже, але я би краще купив чотирьохтактний і не грався би з цим. Заляв окремо масло, бензин і працював. У кого є гроші, трішки дозволяє купляти оригінальні в оригінальних дилерів, які возять, і не шмалитися з китайським. Таким, з китайською технікою, як так би правильно сказати. Дякую, друзі, за перегляд. Діліться коментами, лайкайте, ще раз кажу. Звичайно, підписуйтесь на наш канал. Дякую за перегляд. З вами був Aleksandrovich. Всього найкращого. Я думаю, що це відео було вам дуже цікавим.